Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню мобілізації інвалідів і от тим змінам, які були внесені постановою 560, ніби для переліку документів, які потрібні для відстрочки особам, які здійснюють догляд за своїми батьками з інвалідністю. Я вирішив об'єднати ці два відео, тому що вони більш-менш пов'язані і для того, щоб вам простіше було це все сприймати. Підписуйтесь на YouTube, де ви бачите, TikTok на мій канал, і обов'язково підписуйтесь на Telegram, там я даю відповідні поради. Правда, останнім часом, от відверто я знаю, дуже багато з вас намагається дозвонитись, реально просто фізично ми не встигаємо. Я думаю, що потрохи ми все розрулимо, всім направимо договора, все зробимо. Не переживайте, все буде добре, просто, знаєте, така волна пішла. Це не дуже добре, об'єктивно. Я вважаю, що це неправильно, що держава зробила от такий ажіотаж і, не підготувавшись, вирішила в черговий раз зробити всіх громадян злочинцями і порушниками закону. Знаєте, журнали, от, вірніше, ці романи антиутопії, вони знаходять своє відображення в наших реаліях, на жаль. Ну і закінчується все там завжди в цих антиутопіях дуже погано. Сподіваюся, що це все ж таки здоровий глузд якимось чином переможе. Тому, що стосується мобілізації інвалідів, ви повинні зрозуміти, от дуже багато просто до мене звертаються, десь вони прочитали, десь, може, когось побачили, хтось сказав. Я вже не встигаю читати, хто що сказав, просто хочу вам сказати, як за старим законом, так і за новим законом інвалідів не мобілізують. В цій постанові 560 я її спеціально відкрив, там дам знизу в YouTube, верніше в Телеграмі, от посилання дам обов'язково на саму постанову, як вона зазначається і що там вони зазначили. Чітко передбачено, що стосується документів, які повинні подати в ТЦК особи з інвалідністю. При цьому сам поход ТЦК можете не переживати. Там є оця програма «Резерв Плюс». Стосовно юридичного аспекту я вже говорив, для мене трохи незрозумілий поки цей юридичний аспект, ніби це електронний кабінет, а ніби і не електронний кабінет. Ну, така собі ситуація, ну, ніби за допомогою неї вносять якісь дані, актуалізують дані, ну, в будь-якому разі вас можуть запросити пройти ВЛК. Тобто навіть якщо у вас там перша група інвалідності, ви все одно повинні пройти ВЛК. Звичайно, це певне безглуздя, ну, на жаль, деякі керівники ТЦК, може, таким чином намагаються створити вигляд роботи. Навіщо це робиться, коли особа не мобілізується? Ну, тому у нас виникають от всі ці проблеми і з недовірою до держави, і з цими чергами, і взагалі з колапсом в цьому питанні. Тому що вам потрібно обов'язково взяти? Тобто ви повинні зрозуміти, що це ми говоримо поки про осіб з інвалідністю, пройти повинні ВЛК.
Як ви знаєте, відповідно до статті 23 закону про мобілізаційну підготовку мобілізацію і, до речі, статті 26, що це є також підстава для звільнення з військової служби інвалідністю, це єдина, мабуть, позитивна новина, яка була з цим законом прийнята. Які документи вони повинні відповідно подати до своєї заяви? Заяву можете складати в довільній формі. Довідка до акта огляду МСЕК, визначеною формою МОЗ, така, знаєте, вона є. Тобто або довідка МСЕК, або посвідчення, яке підтверджує відповідний статус. Тобто можна пенсійне посвідчення, де буде зазначена група інвалідності. Тобто або то, або то, або пенсійне посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до закону до державної соціальної допомоги особам з інвалідністю. Тобто не потрібно все туди складати, ну, об'єктивно. Берете або посвідчення, яке підтверджує статус, або довідку МСЕК, або оце пенсійне посвідчення, яке зазначена група інвалідності. Ну і крім того, от може ж бути от це посвідчення, там, де особи не мають права на пенсію, в яких зазначена групу та причину інвалідності. Знову ж таки, або довідка для отримання пільг особам з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу за формою, затвердженою Мінсоцполітики. Постанова військово-лікарської комісії, територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто, як я і говорив, все одно вам прийдеться пройти це ВЛК. Навіть ВЛК може зазвичай визнати вас, хоч ви особа з інвалідністю, придатними до військової служби, придатними для служби в штурмових там батальйонах, оцих штурмових підрозділах. Однак це жодним чином не покладає, ну, то не дає вам право відмовитись від мобілізації, тобто вас може бути мобілізовано виключно тільки за вашою згодою. Ви повинні це знати. Тепер найбільш це неприємна ситуація з пунктом 13 саме закону, де роз'яснюється цієї постанови 560, де роз'яснюють, які документи повинні дати, які документи підтверджують право на відстрочку. Це стосовно догляду за батьками своїми або дружини першої чи другої групи, якщо відсутні інші не військовозобов'язані особи, які за законом зобов'язані їх утримувати. Ну і те, що вибирається один. Знову ж таки, звертайте, будь ласка, увагу, для особи, яка зайнята доглядом. Тобто питання тут не як в законі написано, які мають одного зі своїх батьків з інвалідністю. Тобто ті особи, які готували цей як називається, цю постанову, це, знаєте, ті, які собі вписали в закон, що вони мають право на відстрочку. Тобто особи, які зайняті доглядом. В самій статті немає про догляд. В самій статті зазначено, що мають право на відстрочку виключно, якщо вони мають одного з батьків з інвалідністю. Тому звертайте увагу і не ведіться на ці, що ви не по догляду, ви у зв'язку з тим, що ви маєте одного з батьків інвалідністю. Тому фактично от той документ, який вони зазначають, що повинна бути довідка про догляд, він в даному випадку не потрібний, навіть якщо читати цю постанову, тому що вони говорять для особи, яка займається доглядом. Документи, що підтверджують родинні зв'язки, та один з документів, що підтверджує неможливість інших осіб, які не є військовозобов'язаними та які зобов'язані законом утримати своїх батьків або батьків дружини з особ з інвалідністю, <clears throat> здійснювати догляд за ними. Тут питання, бачите, як вони написали, документ. Самої форми документа і самої, що це за документ, немає. Зазвичай, от те, що ми робимо в своїй практиці, складається відповідна заява від особи з інвалідністю, що вона не потребує матеріальної допомоги відповідно до статті 75 202 Сімейного кодексу, у зв'язку з чим відсутні особи, які за законом зобов'язані її утримувати, але потребує догляду, верніше, допомоги, не догляду, але потребує допомоги та піклування з боку там свого зятя чи свого сина, такого-то, такого-то. В принципі, це працює. Зверніть увагу, що вони написали для догляду, це не для догляду. Документи не для догляду, документи виключно у зв'язку з наявністю батьків з інвалідністю. Тобто це підтвердження інвалідності, підтвердження родинних зв'язків, підтвердження того, що інших осіб нема, як я говорив, це може бути от така заява, наприклад, або просто заява, у разі, якщо нема. Знову ж таки, вони зазначають про інвалідність особи, її потребу у постійному догляді, цього в законі також немає, тобто вони трошки переплутали ті особи, які себе забронювали. І фактично, ну там, понятно, перебування під арештом, домашнім арештом, компенсації, там, інвалідності інших осіб, це в залежності від того, на що. І вони тут пишуть на догляд або акт про встановлення факту здійснення особою догляду. Тобто ті, хто готував цю постанову, вони формально, ну, переплутали. Крім того, знову ж таки, далі вони розписують, що особа, яка потребує догляду, тут в самій статті закону такого нема, що особа, це пункт 9, там, де потребує догляду. І це зовсім інші обставини і інші підстави. Тому Вам потрібно орієнтуватись безпосередньо на сам закон. Тобто сам закон регулює ці спірні правовідносини і не потрібно вигадувати те, чого там немає. У разі, якщо територіальний центр комплектування вирішить вам відмовити, зазначивши, що не вистачає якихось документів відповідно до постанови Кабінету міністрів, я вважаю, що у вас є всі підстави для оскарження такої відмови в суді. І, звичайно, в кого є бажання, можуть звернутися з відповідним позовом до суду про скасування самої постанови Кабінету міністрів. Ну, формально вона не має жодного значення, так як вона прямо протирічить нормам закону. Тобто в самій позові можна це прямо зазначати, і таких позовів у нас багато, з різних підстав, по різним підставам це були різні правовідносини. Саме на це і звертають увагу суд. Є закон, є постанова. В постанові не те написано, до побачення. Ми постанову не використовуємо. Закон вищий, ніж постанова. Тому захищайте свої права, будьте в них впевнені, і це найголовніша запорука вашого успіху і вашої перемоги, і перемоги України, бути впевненими саме в собі і в нашій перемозі. Тому допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні вистояти, віримо в ЗСУ і віримо в перемогу. До зустрічі!